Міноборони не хоче збільшувати кількість заброньованих на Луцькспецкомунтрансі. Отож, поясню, що відбувається. На минулій сесії Луцької міської ради депутати звернулися до Міністерства оборони з проханням збільшити відсоток бронювання військовозобов'язаних на комунальних підприємствах Луцька. Ну, зокрема, просили збільшити до 85% бронювання на Луцьктеплі, Луцькводоканалі і Луцькспецкомунтрансі. Поясню, підприємство «Луцьктепло» і «Луцькводоканал» визнані критично важливими, і зараз на них заброньовано 100% військовозобов'язаних від їхнього персоналу. З наступного року кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, має бути спущено до 50%. Але за зверненням відповідного підприємства до Міністерства оборони його можна збільшити. І, відповідно, це звернення стосувалося збільшення 85% як на Луцьктеплі, Луцькводоканалі і Луцькспецкомунтрансі. А Луцькспецкомунтранс – це те підприємство, яке вивозить сміття, ну там ще там займається, наприклад, там розробкою полігону, там посипає дороги, інші якісь там речі. Зараз кількість заброньованих на цьому підприємстві складає 50% військовозобов'язаних. І ось міська рада звернулася до Міністерства оборони з проханням збільшити до 85%. І Міністерство оборони України не вбачає за доцільне збільшувати обсяги бронювання саме на Луцькспецкомунтрансі. Зокрема, прийшла відповідь з Міністерства оборони на це звернення. Ну, зазначу лише, що Луцькспецкомунтранс насправді став своєрідною гаванню для бронювання потрібних людей. І скоро вже навіть не буде кому вивозити сміття.